Питання про затвердження регламенту Овідіопольської районної ради. Е, діяв до цього, шановні депутати, діяв до цього е, регламент попереднього скликання. Ми збиралися з депутатами, обговорювали ситуацію, були внесені певні зміни. Е, всі зміни були е, роздруковані і надані вам безпосередньо. Також вони були висвітлені на сайті районної ради. Е, тому, якщо є питання з приводу затвердження регламенту, прошу. Немає. За основу, хто за, щоб прийняти?
Тринадцять за.
двадцять один і тринадцять, тридцять три.
Хто проти? Утримався. За основу прийнято. Ставлю на, на порядок. Е, вибачаюсь. Шановні депутати, в цьому регламенті, який вам роздрукований, немає е, відповідного зауваження. Воно внесено було вже після того, як ми надрукували. В пункті внесено воно аграрною партією, в пункті два тринадцять сімнадцять регламенту після першого абзацу пропущені речення. Голова лічильної комісії перед початком голосування надає для огляду всім присутнім виборчу скриньку, яке яку я пропоную додати. Е, Отаке от зауваження. Прошу е, прийняти рішення з відповідним зауваженням в цілому. Хто за?
П'ятнадцять за.
двадцять один і п'ятнадцять, тридцять шість.
Проти? Утримався. Рішення прийнято.